Всім привіт! Я учениця Сновського ліцею номер один у дві тисячі тридцять третьому році. І ми хочемо показати вам, як змінилася наша школа за десять років. Наш ліцей – це місце, де навчання перетворюється на захопливу подорож, сповнену інтерактивності, творчості та передових технологій. Ліцей надає можливості розвивати свої навички та здібності. Тут підтримують нас у творчому процесі та готують до життя в сучасному інноваційному світі. На уроках нашими помічниками є віртуальна та доповнена реальність. Так ми подорожуємо в часі та просторі, відвідуємо музеї, лабораторії та інші місця, не виходячи з класу. Велика роль приділяється і штучному інтелекту. Він допомагає аналізувати навчальні дані у реальному часі, надавати рекомендації для кожного учня та прогнозувати його успішність у різних предметах. Вчителям використовувати ці дані для розробки індивідуальних навчальних планів та підходів до кожного учня. Класичні дошки і книги відійшли в минуле, замінені на сучасні електронні платформи та інтерактивні екрани. Кожен учень має свій власний персональний пристрій, який підключений до центральної системи ліцею. Так ми маємо доступ до всього необхідного навчального матеріалу, а також індивідуалізованих завдань і тестувань. Звичайні щоденники і журнали вже десять років як замінили на електронні. Це дозволяє всім учасникам освітнього процесу мати доступ до свого щоденника у будь-який час і в будь-якому місці, включаючи можливість оновлення його в режимі реального часу. Та якою б видовищною не була віртуальна реальність, вона лишається віртуальною, а найцікавіше працювати і створювати самому. Працюємо в командах, співпрацюючи з вчителями та професіоналами з різних галузей, щоб створити реальні продукти та рішення. В ліцеї функціонує медіалабораторія для всієї молоді громади, креативний простір для опанування медійних навичок, створення відео, аудіо та текстового контенту. Тут навчаються майбутні журналісти, оператори, режисери, актори та ведучі.
Шановні ліцеїсти, нагадуємо разом з батьками зайти у мобільний додаток «Сніданки Сновського ліцею номер один» і обрати меню на наступний тиждень.
Також нагадуємо, що у фоє нашого закладу ви в будь-який момент можете роздрукувати собі перепустки на нашому Руколу. Сніданки ліцею, як завжди, корисні та смачні.
Харчування в нашому ліцеї різноманітне. Учасники освітнього процесу обирають самостійно, що бажають, щоб їм приготували. STEAM-технології стрімко увірвалися в наше життя. У нашій лабораторії учні навчаються програмуванню, використовуючи набори робототехніки. Кіберспорт – це один з найпопулярніших видів спорту нашого ліцею. Уроки в Сновському ліцеї номер один – це не просто уроки, це нестандартні уроки, під час яких не обов'язково сидіти за партами. Це уроки, під час яких ми почуваємося комфортно, неначе вдома. Учні вчаться спілкуватися, співпрацювати та розв'язувати конфлікти шляхом проведення тренінгів, рольових ігор та спільних проєктів. Це допомагає їм стати емоційно і соціально компетентними особистостями. Ну і перерви. п'ятнадцять років незмінними залишаються танцювальні перерви, які налаштовують кожен наш день на гарні і позитивні емоції. Ось кабінет історії. Тут у нас географія. Тут у нас математика. Сподіваємося, через десять років вона буде такою. Далі відвідаємо кабінет біології. Далі у нас хімія. Тут у нас знаходиться кабінет інформатики. Далі фізика. Ми прагнемо до змін. Учні, вчителі, батьки. Ми відкриті і готові йти тільки вперед.